Е, Я працювала в юридичній фірмі помічником адвоката.
В цивільному житті був підприємець.
Була діючою депутаткою сільської ради Малобілозерської. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я проснулася від м, повідомлення від вчительки свого сина про те, що діти не йдуть до школи, бо почалась війна.
Через війну понад чотири і шість мільйони українців були змушені покинути свої міста і села. Рівненська область стала новим домом для багатьох з них.
Запоріжжя опинилося в зоні активних бойових дій, і ми прийняли рішення їхати в місто Рівне.
Е, Це тиша, свобода і можливість е, бути поруч е, зі своїми е, близькими людьми.
Для надання підтримки внутрішньо переміщеним особам, ветеранам та іншим мешканцям громади регіон одним з перших в Україні ініціював створення центрів життєстійкості.
Це гуманітарні проекти, це допомога внутрішньо переміщеним особам.
В нашому центрі життєстійкості ми всебічно намагаємося підтримати родини зниклих безвісті, намагаємося їх скерувати в правильне русло, намагаємося виявити те коло підтримки, яке їм потрібно, тому що людям насправді важко. Також працюємо з родинами ветеранів, інвалідів війни насправді, тому що соціалізація проходить дуже важко.
Провоював більше, ніж два з половиною роки, отримав поранення. І на даний момент я так само зараз долучаюся активно до всіх там заходів, допомагаю хлопцям, навіть які приходять, такі самі, які я вже цей тяжкий шлях пройшов від початку і по сьогоднішній день.
Приналежність моя особисто до допомоги таким самим людям, як я, вона була важливою в той момент. І мені здається, це, це той такий основний аспект, що не дозволив мені просто впасти і не піднятися.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Рівненській області діє тридцять два центри життєстійкості. Їхня діяльність допомагає жителям громади адаптуватися до нового життя та, попри всі виклики, будувати своє майбутнє.